Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую всім людям з великим серцем, бійцям, волонтерам, всім громадянам, які допомагають на сьогодні перемогти Україні у війні, всім тим, хто на ділі показує свої найкращі людські якості. Сьогодні б хотіла поговорити про транзит Сатурна по знаку зодіака Риб. Триває з березня 23-го року і закінчиться у лютому 26-го року. І начебто в хронологічному порядку я вже й не думала говорити на цю тему, оскільки відео почала викладати пізніше. Однак та реальність, яку я бачу, з якою маю справу, і ті запити людські, ті ситуації, в яких безпосередньо приймаю участь, і ті, хто звертаються зі своїми питаннями, дуже відчувається необхідність поговорити на цю тему, оскільки важливо, щоб ми розуміли астрологічні знання як інструмент дієвий, як ту практичну цінність, яка допомагає нам не тільки розуміти ту реальність, в якій ми опинилися, да, а й вміти в ній орієнтуватися і приймати важливі рішення, спираючись на ці знання. Так от, транзит Сатурна по знаку зодіака Риб попередній тривав із січня 94-го року по квітень 96-го. Хто мав певні події на цьому транзиті і взагалі пам'ятає цей період часовий, то можете зробити певні висновки в кінці цього відео, як відгукнувся у вашій натальній карті хід Сатурна по рибам. Що ж, Сатурн як планета володар часу потрапляє в такий незрозумілий, таємничий, загадковий і дуже глибокий, прям буквально знак зодіака Риб. І от час ніби тоне в цій водній стихії. У кого немає зараз запитань до себе, як до людей, які не можуть, як до людини, яка не може нічого встигнути, я дуже щаслива за вас і сподіваюся, що все у вас і надалі буде добре. Але основна маса нас опиняється в ситуаціях, коли ми, по-перше, нічого не встигаємо, по-друге, просто нічого не можемо розпланувати, а по-третє, навіть якщо ми докладаємо колосальних зусиль для того, щоб керувати певним часовим проміжком, виходить щось дуже схоже на якусь звукову какафонію, а інакше не скажеш. Постійно змінюються плани, переносяться зустрічі, у людей змінюються якісь часові терміни, і в результаті виходить така ситуація, коли рухаємось якби максимально, да, намагаємося встигнути максимально, скористатись максимально ефективно своїм днем, але по факту виходить ну, те, що виходить, день на день не приходиться. Така природа цього транзиту. Однак Сатурн такий конкретний, да, володар часового проміжку і загалом управитель кардинального знаку Козерога. У мене на каналі є відео про знак зодіаку Козерог. Чому ж козерожки саме такі, можете подивитись, я залишу в описі під відео. Так от, кардинальний Сатурн і мутабельні риби, знак, який готовий сприйняти будь-яку переміну, готовий підлаштуватися, змінитися, зайняти іншу форму, перетікти з одного об'єму в інший. І ось це таке яскраве поєднання, що ж може дати в плюсі. Ми можемо бачити зараз, наприклад, у шкільному освітньому процесі такий плюс умовний, звичайно, але тим не менше, якнайкраще дозволяє взяти якусь певну користь від цього транзиту. Переніс часу на канікули, коли осінні канікули в результаті доєднуються до зимових. І таким чином учні можуть зараз продовжувати навчання, але потім будуть більше відпочивати з тих об'єктивних причин, які ми маємо наразі. Ось ця гнучка позиція, ніби оволодіння часом, і є такою найкращою рисою, найкращим проявом поєднання енергії сатурніанської і енергії риб. Крім цього, якщо ж ми не можемо настільки ладно керувати своєю добою, наскільки б нам хотілося, це не означає, що ми не маємо нічого планувати. Сатурн не втрачає свої функції, це планувальник, стратег і розпорядник.
всім тим, що він має в наявності. Так от, якщо важко планувати на певний проміжок часу, плануйте на ті календарні відрізки, на які ви можете в даний момент часу. Тобто на місяць, наприклад, на рік, на 5 років, прям такими конкретними етапами, чого ви хочете досягти, що вам необхідно здійснити, а от кроки будете долати поступово. Якщо доба, тиждень, місяць не можуть дати вам чіткого результату, то закладайте цей свій план на 3 місяці, приміром, і не прив'язуйтесь до конкретного дня. Але застосовувати сатурнянські техніки необхідно обов'язково. В іншому випадку він принесе такий хаос у ваше життя, що час просто спливатиме крізь пальці, і по завершенню транзиту по знаку зодіака Риб, коли необхідно буде вдаватися до конкретних рішучих дій, на те буде енергія, обставини і бажання. І ви, крім таких умовних заборів і таких перепон, нічого не отримаєте, оскільки ви навіть не будете розуміти, чого ви хочете. Риби – це знак величезних людських істинних цінностей. Це знак, який вільний від багатьох, якщо не від усіх умовностей цього буття. В гіршому випадку це люди такі маргінали, які не зважають, да, взагалі на якісь соціальні потреби, умови соціального життя і взагалі на те, як їх сприймають в цій дійсності. І не завжди це ми бачимо у найкращому своєму вираженні. Це і люди, які зловживають алкоголем, наркотиками, токсикомани, люди просто, які все в своєму житті пустили у вільний рух, скажімо так, да, у вільний плин. То це такий собі, да, варіант. Але так само ми можемо говорити і про те, що ми просто в результаті самі для себе будемо виглядати як люди такі, які не володіють нічим у своєму житті, самі собі не належать, нічим не розпоряджаються, не мають ніяких цілей і ніякої можливості навіть рухатись далі, оскільки як було нічого не зрозуміло, так і залишилось. А планетарний час не зупиняється, і він закликає нас до того, щоб ми свою карту розкривали, щоб ми свій потенціал реалізовували. І от тим важче нам буде далі конкретно показати світу, що ж ми хочемо здійснити, як ми хочемо змінити наше життя, змінитися самі і досягти тих цілей, які ми запланували. Крім цього, Сатурн може принести рибам таке відчуття відповідальності, таке відчуття внутрішнього напруження, якби затискає внутрішньо, чи то зовнішні чинники, чи внутрішні страхи, побоювання, обмеження, коли ми можемо буквально не справлятися з тим часом, який відводимо на сон. Проблеми зі сном. Прям дуже виражена зараз картина, коли важко розслабитися, важко виділити цей час навіть, і так також актуально на даний час проявляє себе Сатурн. Він обмежує просто час на будь-який елементарний відпочинок. Все те, що ми хочемо отримати у своєму житті як момент радості, розслаблення, якогось емпатійного включення в ситуацію, в людей, вникнення, воно може потребувати від нас конкретного, по-перше, виділеного часу, по-друге, конкретних дій, конкретного прям плану. А як до цього підібратися, як нам зробити так, щоб ми з цими людьми, по-перше, могли зустрітися. Сатурн ще планета обмежень, да, вона буквально встановлює кордони різного роду, чи то велика відстань, чи то полон, на жаль, чи то якісь проблеми зі здоров'ям, коли людина ізольована на лікуванні, на реабілітації, чи то ситуації, коли люди за кордоном знаходяться, або ж навіть в межах одного міста, може не знаходитися часу побачитись і поговорити, щось з'ясувати, і якось виразити свої почуття, приміром. Крім того, що це по графіку, наскільки він вдається, або ж коли це саме по ділу. Тобто, якщо це якась конкретна допомога, якесь конкретне діло, то Сатурн в цьому випадку дає зелене світло. І це якнайкраща його риса в даному випадку, коли допомагати необхідно ділом. І саме через це діло ми можемо показати світові своїх риб, як ми їх відчуваємо. Загалом, Сатурн як планета Смерті. Це такий собі титан Кронос, який пожирав своїх дітей, і бо боявся, що вони посядуть трон і полишать його без влади. І загалом по своїй характеристиці кармічній, це ще планета карми, хоча за карму відповідає весь наш гороскоп, да, ми її формуємо. І в результаті Сатурн дає нам час у цьому земному втіленні проявити себе. Ось це така глибока характеристика його. І у зв'язку з цим дуже багато страхів. Риби дають можливість ще якби дуже глибоко це сприйняти, відчути прям буквально. Да? І ми зараз от прям тотально, да, живемо в такому стані вже хронічному, коли маємо з цим справлятися, але він нас не полишає. Той глибокий життєвий страх. Як вижити, чи дійсно буде той результат, на який ми сподіваємося, як до нього прийти, як перезимувати, як пережити відключення електроенергії, як в цьому всьому виховувати дітей, які плани взагалі будувати на життя і так далі. Це і розмови про смерть як такову. Смерть, яка не приховується, не ховається, яка от буквально стоїть обличчям до обличчя до кожної людини, оскільки під час тривог ми всі беззахисні, які б служби захисту не стояли, да, на сторожі і так далі. От. Так ось, Сатурн як смерть, і в поєднанні з рибами смерть за вічні цінності, розлука за вічні цінності, обмеження волі за те істинне, що розуміє кожен. Риби у своєму буквальному сприйнятті, вони за те, що всі ми знаємо, оскільки всі ми з того буття водного світового океану вийшли. І от в цьому плані ми не можемо заперечувати, що головне наше життя, да, найголовніша наша цінність, вона має бути збережена. І що милосердя, жертовність, вміння вислухати, вміння допомогти словом, вміння подарувати надію, вміння розчинити біль, вміння показати не тільки темну воду світового океану, що да, це існує, ми нічого не можемо зробити просто заперечуючи існування зла. Але є й світла вода, і вона саме ж та животворна сила, животворяща сила, яка здатна змінити ту темну воду, здатна поміняти її відтінок, здатна поміняти її якість, і саме ефективність цього процесу перетворення залежить буквально від кожного. В цьому контексті згадується притча про смерть, коли вона прийшла до коваля і попросила нагострити косу. Коваль, звичайно ж, у своєму страху не зміг відмовити клієнтці, і от у процесі роботи став думати: Боже, Боже, скільки ж скосила ця коса людських життів. І поступово, да, став вже вголос це все промовляти. І ось тут смерть йому відповіла: я була молодою дівчиною, я змарніла через те, що моя функція взагалі це перевести через ріку Стікс душі, просто показати їм дорогу в рай. І я нічого не робила такого, щоб впливати на хід речей. Я посивіла від того болю, який люди завдають один одному, від того, що вони самі гублять життя один одного. Я наділа чорне вбрання, щоб приховати свою старість, тому що мене не пошкодувала та вселенська біда, яку чинить людство. Взяла вона нагострену косу, а коваль і каже: а навіщо ж тобі смерть коса? Смерть повертається, подумала і сказала: я гострю цю косу для того, щоб скосити бур'ян на шляху до раю, оскільки дорога в рай вже давно заросла. Так от, з цього контексту розуміємо, що Сатурн сам по собі, риби самі по собі не несуть нам ніякої кари, ніякого спеціального зла і хаосу в наше і без того хаотичне життя, яке створюємо ми самі. Вони просто в певний момент, в певний часовий проміжок, якби зіштовхують нас з самими собою, щоб ми замислилися над тим, звідки ми прийшли, і як легко і взагалі миттєво ми можемо піти, не сказавши нічого гідного цьому світу, як легко ми можемо своє життя змарнувати, скільки всього ми можемо не встигнути основного.
Скільком людям ми можемо не встигнути подякувати, що ми можемо не встигнути зробити, і взагалі, а в чому ж цінність життя, якщо воно так легко втрачається? Як нам у минулому, коли Сатурн перейде в інший знак, вже не допускати таких помилок? Сатурн як управитель часу, управитель карми, смерті, це також і сигніфікатор старих людей. Зараз старі люди буквально знаходяться в зоні ризику, оскільки транзит говорить про те, що цінність людей похилого віку, вона дуже актуально, дуже гостро звучить, і їм зараз якнайбільше необхідна підтримка в будь-яких елементарних речах, в будь-яких послугах, в будь-яких ситуаціях, які у молодому віці здаються такими, що можна на них просто не звертати увагу. Саме ця категорія зараз звучить дуже гостро із планетарної точки зору. Це і поради, це і якісь певні поїздки для того, щоб допомогти людям у віці. Це просто елементарно дзвінок, здолати якби, да, от, ці обмеження і подзвонити вашим батькам, дідусям, бабусям, протягнути їм руку допомоги або ж просто вислухати. Дуже до цього закликає поточний транзит, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Крім цього, будь-які старі речі, старі знайомі, старі цінності, старі місця проживання або ж ситуації із минулого, вони прям як лейтмотив теперішнього часу. А ми ніби знову окунаємося в ту атмосферу. Ми можемо отримати на зберігання якісь речі зі свого минулого або речі, які є предметами цінності для минулих поколінь або ж для інших людей. І зараз ми маємо прийняти відповідальність за ці речі, за це майно, за людей, коли доводиться, наприклад, родичів залишати у когось на тимчасове проживання, оскільки є питання, які необхідно нагально вирішувати, і це може посприяти. Також це питання, коли ми самі для себе вирішуємо, наскільки цінна для нас та чи інша ситуація, яка тягнеться з минулого, предмет з нашого дитинства, наприклад. Чи нам необхідно їх рятувати, чи необхідно нам їх залишити, чи комусь передоручити, чи є біля нас ті люди, які розуміють цінність цих речей так само, як і ми. До цього ще закликає Сатурн під Взагалі такий собі консерватор і великий поціновувач старовини. І от все це зараз прям для нас звучить так пронизливо, коли ми маємо з чимось, наприклад, розстатися з якимись речами, з людьми, відпустити їх, або ж навпаки величезну кількість сил покладати на те, щоб зберегти когось, зберегти щось, повернутись кудись, навіть, приміром, за кордону, як це все відновити, як просто проживати в тому місці, яке представляє для нас величезну цінність, але знаходиться у зруйнованому стані, наприклад. Це все енергетика Сатурна по рибам, який дає нам можливість поєднати в собі ці речі і уживатись з ними, і знайти тому всьому пояснення для самих себе і ще й втілити у життя. І якщо для нас це дорого, то ми маємо витратити ресурси, знайти людей, які нам допоможуть це зберегти, або ж відмовитись від чого і знайти тих людей, яким ми це своє майно, речі, спогади довіримо. Чи є такі люди от в нашому оточенні. Крім цього, може бути також актуальним такий хід подій, коли ви повертаєтеся до минулого, те, що ви раніше не могли закінчити, не могли здійснити і взагалі не наважувалися на це. Зараз ви розумієте, що або тепер, або ніколи. Якби час прийшов, немає ніякого сенсу це відкладати, і нехай маленькими кроками, нехай ніби у воді, да, тобто треба пливсти залежно від погоди, умовно, да, але я буду пливсти, я буду все одно рухатися, тому що життя говорить про те, що час спливає, ціна життя взагалі дуже дорога, і це відкладання постійне не варте того, щоб взагалі ніколи не здійснити, не сказати, не створити те, що ми носимо в нашому серці. Також можемо говорити про те, що дуже змінюється зараз політика стандартів взагалі, того, якби як має бути і як правильно, правила, да, вони отримують дуже таку обтікаєму форму, і необхідно весь час коригувати і графік, і час, і спосіб життя, і місце проживання може зазнавати змін, і взагалі той план, який ми закладаємо на кожен наш день, він постійно якби під прицілом.
Сатурн, він взагалі бере не об'ємами, це не Юпітер, він бере систематичністю. Тобто кожен крок в якомусь певному напрямку, він дасть вам обов'язково результат. Ви його зараз можете не бачити, можете навіть не відчувати і не розуміти, як же ж в результаті це все складеться, але можете бути впевнені, що результат буде. А по Сатурну це буде такий результат, який, по-перше, ви ні на що не розміняєте, ніхто не зможе з вами конкурувати по тому, в що ви будете вкладатися, і він буде оцінений так чи інакше, але від цього буде толк. Це те найкраще, що в даному випадку може дати Сатурн, якщо ви дійсно маєте намір рухатись. Сатурн також може принести дистанцію і такий холодок у відносини, наприклад. Це може бути якийсь певний етап, який ви здолаєте врешті-решт, або ж може тягнутися така енергія протягом всього транзиту Сатурна, коли люди віддалені один від одного, навіть якщо вони поруч. І в цьому випадку на допомогу приходять рибки в своїй якості самодостатності, коли сила мовчання колосальна, коли ми цінуємо людей за те, що з ними можна помовчати, і своєю спокійною енергією, підтримкою, навіть безсловесною, вони можуть сказати нам більше і зробити ділом мовчазним для нас більше, аніж якби вони говорили і це все виносили на світ, і ми б, крім розмов, можливо, б нічого й не побачили. Зараз сила самотності величезна. І навіть от я бачу, що дуже корисно буває от просто витримати ось цю паузу у відносинах, у спілкуванні і взагалі самому для себе, якусь, якщо є можливість, да, якщо ви не маєте, наприклад, на вихованні маленьких діточок, не знаходитесь у якомусь тісному контакті із оточуючими, яке потребує спілкування, спробуйте певний час витримувати таку мовчазну паузу. І ось цей внутрішній діалог, монолог з самим собою, він тільки на користь вам піде. Дозвольте говорити своїм рибам.